Ну що ж, третій епізод, третя частина. І що у нас зараз за планом дебют в професіоналах. Ми тут підписали контракт з оцим от персонажем. О, в минулій серії ви це бачили. Ну що ж, потрібно тренуватись. Давайте поїхали. Так, тренування перший. Поки що доступний перший варіант. Ну що ж, і тут у нас різні підказки. Так, тут треба все розумно підійти до цього питання. Бачите, тут енергія 100% поки що, але як ми будемо тренуватися, енергія буде знижуватися. І нам треба так розрахувати, щоб все було чудово. Так, давайте, щось треба нам прокачати. Так, треба дивитися, де саме нам буде аперкот. Так, аперкот, аперкот, поки що ніде не бачу. Так, це сила удару. О, і тут саме аперкот і хук. Те, що нам треба. Але мінус 20 енергії. Ну нічого. Так, мінус 20 енергії. Відновити енергію нам що треба? Медіа день. І що воно тут дасть? Кількість зірок фанатів. Ні, поки що нам оце от пост доступно. Але чи буде нам добавлена енергія? Ні. Ну, а який сенс тоді? Нам потрібно відновити енергію, і що 80% нам залишиться для дебюту? Це дуже погано. Ну, давайте, якщо ми отут тренування. Так, відновили енергію, і нам залишається один раз щось взяти. Ну, якщо ми візьмемо щось звідси, то буде мінус 10% енергії на 90% вийти. Ні, ми маємо вийти на 100%. Так що нам потрібно. Ну, хай буде тут, можливо, якісь монети. Буде більше. Так, ну все. Все ми використали, всі бонуси. Тренування тільки один раз прокачали, аперкот і хук. Силу удару. Ну що ж, ну, поки що так. Так, до поєдинку ми готові. Ну що ж, до початку, перед початком поєдинку, перед початком дебюту в професіоналах Oleksandr Usyk, 18 років, ще маловідомий Олександр. Ну що ж, вподобайка, і ми поїхали. І невже в спортзалі, в такому залі дебют в професіоналах, 4 раунди, ну, не таке ми очікували. <laughs> Ну що поробиш, поки що ми мало відомі, а доведеться битись в залі.
Ну, от така от історія, малята. Поки що так. Добре. Ну що ж, перший виклик в нашій кар'єрі, дебют в професіоналах Heavyweight, 18 років. Бачите, як Олександр виглядає. Проти нас Малік Сандерсон, теж, певно, <laughs> маловідомий. Ну, у нього вже є якийсь рекорд. Так, ми ніби прокачували силу удару. Ми прокачували аперкот. Ні, це хук. І хук також ми прокачували, але потрібно все використати. Так, вроді ми чуть-чуть попали, чи відхватили, не влучили, влучили. Ну що ж, треба зустрічати аперкотом, класно! Ну що ж, давайте будемо тримати дистанцію, нав'язувати свій ритм, свою динаміку битви. Ну що ж, поки що розвідка. Давайте ми не будемо. <clears throat> Бля. Який він наносить небезпечні такі от силові удари. Він без розвідки одразу в зарубу хоче йти. А поки що я не можу наважитися на такий розмін. О, добре. І у нас вже почервоніння на обличчя. Тик-тик. Опа! Хук зайшов, добре. Так, трошечки відновити сили. Ну, можливо, нам треба прокачувати витривалість, бо щось стаміна дуже слабенька в Усика. Так. Ну, зовсім, знаєте, не дуже цікаво проводити бій. Немає глядачів. А просто є от декілька секундантів, як з однієї сторони, так і з другої. І рефері. Все! Більше нікого. От щось нам, ну, справді голова трошечки пропустили ми такі силові удари і. Та. Ще три раунди, це другий раунд. Треба якось нав'язувати ритм. Може, простіше зіграти. Джебами просто працювати на дистанції. Ну, хук не залітає. Швидкості бракує. Витривалості також. Є над чим працювати, є багато чого прокачувати. Ну, зовсім не цей Усик, який він, фулова версія його. Ну, це 18 років, дійсності, тут <laughs> стати зовсім не ті. Тут доведеться якось Ну, сила удару теж не дуже є. Не можу просто піднайти нормальний свій ритм. Ну, бачите, він зразу виснажується. Добре. Хоч комбінаційно, хоч якось. Та Усик, ну не застоюйся на місці, давай рухайся. Добре. Ну, нема цієї швидкості. Ну, ніби 18 років, ну давай. Ні, ну суперник одразу зустрічає не просто таким, знаєте, а просто джебом чи просто кросом, а таким силовим ударом зустрічає. Ми стараємося от комбінаційно декілька таких ударів нанести. Можливо, треба працювати більше в корпус. Так, ну дивимося, що там нам коуч, тренер підказує. Давайте я зараз попробую одразу на ходу перекласти, які там рекомендації можуть бути. Так, оцим синім, бачите, що під як. Ви отримали більше травми, більше шкоди. Оцінка бою. Вони ще не йдуть прямо. Ну, такий, знаєте, переклад кривуватий. Ну, шкода, що немає, знаєте, української тут мови, тільки англійська, не можна змінити абсолютно мову. Так, добре, третій раунд, ну не знаю, там, що там по раундам, як то по очках. Ну, ми в голову більше отримали, ніж суперник. Так. Ну, дуже важко влучити в суперника. Що за біда, не розумію. Ну, просто я не можу ухилитись, мушу в клінч іти, бо інакше ніяк. Як причепиться суперник і відклеїтись, ну не можна відійти. Бачите, він на тебе от іде. Чи можливо потрібно якось отак різати угли, кути.
Ну, дуже виснажується. Один-два удари і все, і стаміни фактично немає. А якщо в тебе немає стаміни, один удар ти пропускаєш і ти одразу можеш лягти. Отак. Тільки так працювати, бо інакше не виходить. Не вкачаний у нас нормально Усик. Потрібно отак от зайти за руку і наносити. І то небагато, не застоюватись на місці, одразу наніс декілька ударів і назад. Бо я звик до такого, знаєте, повної версії Усика. Ним дуже легко комбінувати, наносити удари. Ну, аперкоти і хуки поки що нам не бачити. Добре, до фінального раунду нам треба попрацювати ще останній штурм навести. Ціль. Поки що по раундам ми... Та невже програємо? Та що це таке? Два раунди перші ми програли, от третьому трошечки нав'язали свій темп. Ну, це тільки один суддя, ну хто зна, там, можливо, і роздільне рішення буде. Ну, нам потрібно в цьому раунді не пропускати. Взагалі. Добре. Думаю, поки що все йде за планом. Ну, це дебют, це перший поєдинок в професіоналах. Мусить бути рекорд. 1. 1. Значить, одна перемога. Ну, не з поразки починати кар'єру в професіоналах. Ну, це ж зовсім. Ну, це зовсім не цей бій ми хотіли. Поки що <laughs> захищаємося. О, добре. Так. Добре. Поки що читаємо. Думаю, оцей раунд ми перебуксували суперника. Чисто так. За рахунок кількості. А от хто кому більше урону наніс, оце вже питання. І це вже вирішать судді.
Ну, не знаю, що вони вирішать. І що? Що це таке? Це що, нічия? <laughs> Оце так. Да. <laughs> Неочікувано, до речі. Отак о. Перший дебют, перший поєдинок ми починаємо з нічиї. <laughs> Ну що ж, на один суддя. <laughs> Але як? Чекайте, незрозуміло трошки. Ну, це 38, 38, 38, 38, а один суддя нам порахував 39, 38. Так це що таке? Це ж перемога, це нічия, скоріше за все. Ну та, нічия це. Так, ну ось така от історія. Да, нам треба було більше, активніше зустрічати суперника, не боятися йти якось в атаку. Ну, от така от неприємна. Ну, було би ще більш неприємно, якби ми програли. Ну так от дебют з нічиї, <laughs> це не знаю, чи є такі, знаєте, боксери, які починали з нічиї, перший професійний. Ну, думаю, є. Так, ну що там, в рейтингу нічого, ми ніде не піднімаємося, стоїмо на місці. Так, а ну дивимося, що тут у нас тренер. Так, а це що? Поки що невідомо. Ну та, одна нічия записана у нас в рекорді. Такий от дебют. Так, ну що, поки що пропускаємо тиждень. Там буде видно. Ну, я думаю, на цьому випуск доходить до кінця. Ну що ж, до нових зустрічей. Зустрінемося, думаю. Або давайте зустрінемо з якогось суперника, підпишемо. Або давайте вже наступному. Добре, давайте не будемо затягувати сильно це відео. Ну що ж, до нових зустрічей, ще почуємося в наступному епізоді.